Це у нас code.org, сайт такий, відеовступ, інструкція. Тут на 2 хвилинки, хто хоче, може передивитися. Саме відео англійською мовою, але можна включити субтитри і продивитися, про що балакають. Тобто тут невеличка інформація про те, як можна там малювати, виконувати. Тут дуже визначні такі люди. Бачимо, що там і Білл Гейтс, і Цукерберг, і так далі. Тобто можна буде продивитися коротенько вступне відео. Закриваю його. Далі дивимося. Наше віконечко програмки. Натисни «Запустити», щоб випробувати програмку. Перетягни блок «Рухатися» і прикріпи його перед іншим блоком. І саме завдання. Я вже натискаю «Гаразд» для пташечки. У нас є пташечка. Це з гри Angry Birds. У нас є свинка. Нам потрібно, що потрібно? Можеш допомогти мені спіймати лиху свиню? Склади кілька блоків, рухатися вперед і класни запустити програму, щоб я до неї дістався. Відповідно, ми бачимо, що наше поле розподілено на маленькі квадратики. Тобто нам потрібно буде запрограмувати оцю пташечку, щоб вона дострибнула до свинки. Ми розуміємо, що в нас вже є на робочій області два блоки. Коли гра почнеться, рухатися вперед. І нам потрібно додати ще один блок рухатися вперед, тому що відстань між пташкою та свинкою два квадратики. Єдине, що, сонечки, я забув такий моментик, я ж вже не перше запускаю цю програмку. Якщо вона у вас запустилася англійською мовою, дивіться, зліва знизу у нас є переключення українська, англійська. Тобто, якщо у вас запустилося англійською, можна тут буде вибрати українську, тобто переключити мову. Я щось про це забув нагадати, тому що я вже <laughs> просто не вперше заходжу на цей сайт. А якщо ви вперше зайдете, то може бути така особливість, що він запуститься англійською. Тому зліва знизу вибрали українська і можна працювати. Так, ну що ж, блоки ми об'єднали. Для пташки в нас команди два рази рухатися вперед. Натискаємо «Запустити». Так, є. Бачимо, що пташка в нас спіймала лиху свиню. Вітання! Завершено завдання 1. Ви щойно написали два рядки коду. Тобто ми з вами вже вперше попрограмуємо, зробимо перші команди. Продовжити завдання 2. Так, дивимося, аналізуємо одразу ситуацію. Скільки в нас клітиночок до свинки, щоб наша пташечка дісталася прям свині. Та клітинка, на якій знаходиться пташечка, не рахується, тобто рахується, на якій вона стрибає. Вона стрибає, має стрибнути одна клітинка, дві, три. Відповідно, кількість блоків має бути 3 рази рухатися вперед. Об'єднуємо, запускаємо, і пташечка стрибає та успішно ловить оцю лиху свиню. Продовжити. І таким чином в нас є певні завдання. Ось дивіться, в нас тут вже додається команда повороту. Ага, тут вже навіть трошки ругаються на свинку, кажуть, що вона дурна свиня. Уникайте динаміту або полетить пір'я. Гарний жарт. Ми аналізуємо, тут у нас такі команди, що ми рухаємося вперед-вперед, потім маємо повернутися. Рухатись вперед, рухатись вперед. Потім наша пташечка має повернутися праворуч. І ще один блок – рухатись вперед. Давайте перевіримо. Стрип, стрип.
І спіймала. Є, справилися із таким завданням. І так далі. Дивіться, всього тут у нас присутньо аж 20 рівнів. На 20 рівні бачите, що наскільки вже складно. Тобто тут нас коли повторювати, допоки ми дійшли до, ну це тут бачите, з кругового періоду, так? Що в нас є тут умови повторювати допоки, якщо є, тобто тут і розгалудження, і цикли. Ну, тому я розумію, що, мабуть, до 20-го прям рівня, ну, без сторонньої допомоги ми навряд чи дійдемо. А ну, пробуємо 10-й. Ну, 10-й ще можна пройти. Тут, бачите, теж цикл повторювати допоки ми не дістанемося свинки. Ну, я думаю, що рівня до якого? От зараз проаналізуємо. Ну, рівня до 15-го в цілому, якщо почергово виконувати, ви 100%. До 13-го точно зможете самостійно зробити. Останні рівні вже такі більш складні. Якщо вийде пройти, буде дуже чудово. Якщо не вийде, нічого страшного. Тобто ваше завдання, скільки зможете рівнів пройти, стільки і пройдете. І відповідно, коли ви дійшли там до якогось рівня, ви бачите, що пройдений рівень у нас зафарбовується зеленим кольором. Не пройдений залишається біленьким. Відповідно, потрібно буде в кінці, <clears throat> щоб ми розуміли, пройшли ви це завдання, чи на якому рівні зупинилися, потрібно буде зробити фотографію та відправити або на пошту, або у Viber своєму вчителю. Тобто таким ось чином. Тобто для себе ви сьогодні вже вперше програмуєте. Тому читаємо уважно завдання. Там, якщо ви зробите щось неправильно, ось давайте я щось неправильно зроблю. Бачите, виконалося, але не дісталося те, що потрібно. Бачите, не зовсім потрібно скористатися блоками, якого ще не задіяно. І тут у нас є, бачите, біля пташечки з'являється така лампочка невеличка. Вона означає, що це підказка. Тобто, якщо вам буде занадто важко, можна скористатися підказочкою. Таким чином.